Закінчився матч Кременчук — Одещина. Кременчук переміг. Поряд зі мною тренер хокейного клубу «Кременчук» Ігор Єдапін. Як оцінюєте сьогоднішню зустріч і роботу Кременчука на льоду?
Ні, дуже гарно працювали, багато кидали. Трошки, мабуть, е, могли більше забити, але ну, так случилось. Це
Найбільше закинутих шайб у другому періоді. Чи мотивувало після першого якось хлопців в роздягальні?
Ні, ну, хлопці мотивовані завжди у нас. Е, Головний тренер завжди знаходить е, слова е, для кожного хлопця, тому хтось починає забивати, хтось ловити шайби на себе, тому це робочий процес.
Сьогодні перший матч чемпіонату. А які цілі на весь чемпіонат у Кременчука?
Е, Звісно, підтвердити свій статус чемпіона е, на менше незгодніми.
Залишився лише один матч проти Київ Кепіталс і потім континентальний кубок. Чи готуєтесь паралельно до цих матчів?
Дуже готуємося, кожне тренування, тому і в суботу гарна гра буде е, перед виїздом нашим. Тоді чекаємо і вболівальників запрошуємо на ігру.
Дуже вам дякую за коментар.
Дякую.
Зі мною головний тренер хокейного клубу «Одещина» Дмитро Цимбал. Як оцінюєте сьогоднішню зустріч, перший матч чемпіонату України?
Ну, тяжкий початок. От, е, хлопці сподобалося в першому періоді, провальний другий, ну і трошки краще вже в третьому. От, я думаю, так як в нас команда тільки формується, підбираємо, знаходимо свою гру. Сподіваємось, по ходу сезону у нас не буде набагато краще.
Дійсно, другий період ну дуже вдалий. На вашу думку, чому так склалось?
Е, на нашу думку, це в першу чергу фізична, фізичні кондиції, да, бо дальня лавка, вже не встигали змінитися. Кременчук, дуже гарний темп у нас в зоні. О, і благодаря цьому ми і пропустили ці шайби.
Загалом, чого очікувати від Одещини, які плани на цей сезон?
Ну, плани показувати якомога кращу гру, з кожною грою ставати сильнішим і радувати наших болівальників.
Дуже дякую вам за коментар.
Дякую.